Одна жінка батька зарубала, покришила його, порубала на куски і варила їли.
Це десь там на вашій вулиці.
І їли.
Мгм.
На якій?
А де вона жила? На Шахо...
На Ляховці.
На Ляховці?
Да, д- знаєш, де Пашка Деркачова жила?
Знаю.
Ото хата тая. То Пашкина рідна була сестра і Польки Назаренкової материна вона була
Угу.
Ну ладно, ви розказуйте те що.
рідна сестра.
Угу.
Ти що треба?
І оце вона зарубала батька і з дочкою своєю їли.
Розказують тут веселе, дітей рубали, да їли теж, ну, всього було.
Батько ляг спати, вона його порубала на куски, у діжку посолила.
Мгм.
І... Ой, а тоді а голову викинула.
А вам якби розказували причину, чого це стався голод? Чи теж боялись говорити?
Ну, забирали все.
Просто сказали, казали, що за.
Що ж, забирали, розкулачували, людей забирали все.
Мгм.
А я от не пойму, для чого розкулачували. От, приміром, мій батько із, із розкулаченої сім'ї.
У мене мати теж.
Так своїми руками построїли хату, під соломою була. Щас Світа то домик стоїть над річкою, де Шендричка живе. То ото там була хата мого батька.
Яслі там колись були.
Їх було три брати у батька, і, і батько ще ж їхній був. Своїми руками все робили. Ну, два коні держали, корову. За що їх розкулачили? Значить,
А хто, хто казали, розкулачив це?
В усіх.
Як на них казали? Большевики на них?
большевики.
Да?
Ага, а моєї мами дядько, вже батьків брат, був большевик. Це дядько Мітро, дядь Володьки
Мгм.
Угу.
батько.
Мгм.
Прийшов і каже, що ви знаєте що, ви не сопротивляйтесь, де хоч на Сибір не відправлять діда вже ж. Ну, що ж сопротивляться, прийшли, позабирали все, коні забрали, корову забрали, з хати вигнали.
Да.
За що й про що?
Що?
Даже то, що зерно там забирали, даже от скрині, як, знаєте,
Не хотіли. Ага.
Да, да, і сундуки забирали.
сундук такий,
Мгм.
Скриня, да і все.
скриня.
Скриня.
Відкривають, а раніше що, кроме полотна ж не було нічого, все полотняне. Забирають. Даже пряжа, мотки такі пряжа ж була, забирають. Коноплі ще тільки потерти одно волокно. Забирали, це все забирали.
А люди от хтось супротивлявся якось?
Ну,
Чи.
Були, були бандюгани, було
сопротивлялись дек на, на, на
Зразу,
багато.
Соловки.
Так їх зразу.
зразу ж, зразу ж уб'ють, якщо будуть сопротивляться, да.
На Соловки і так вони ж не поворочились.
А діда нашого, прадіда нашого Світа, от, дек розкулачили ж, забрали все. Дек він отако бежить, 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 бежить. Це, каже, моя земля. Дек він навіть з ума зійшов, що його в Чернігов. Ми з Чернігівської області ми були. У Чернігов відвезли в дурдом.
Так, а, так виходить, вони бачили, що люди голодають і забирали їжу, та вони спеціально хотіли, щоб всі
Щавель.
Спеціально ж,
повмирали?
Да, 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 да.
наверное, да. От, от і ж Голодомор був.
Оце ж вам і такі штучні.
Чого ж спеціально ж.
Деяку одежу у западну подвозив батько, бо кажу матер, а чого це у вас отаких костюмів немає ж? А мати каже, що ж, діти? Батько вже ж вже материн батько возив у западну, набере одежу там, ну що вже в їх було, одвезе, а там давали зерна. Виттель вже привезе якийсь кілограм десять-двадцять зерна. У ступі потовчуть, знаєте, яка ступа селянська, знаєте?
Так.
Так у ступі потовчуть і зварять яку-небудь юшку чи затірку, ну затірка потім звалася. Кипить вода, вкинуть. Багато, навіть це тридцять третій, тридцять другий. Дуже багато, бо так, ідуть, люди на ходу падали. На ходу падали. І мати ж каже, що йде, під забором воно впало, його откотили, хто їх тоді хоронив. Так це ж тридцять третій, а в сорок сьомому вже ж, наче ж не така голодовка, а скільки погибло людей. Іде, упаде, пухли, бо то, що хліб у море сипали, а людям не дали їсти. Уже ж брат, так десь там молотили на полі, так вони пішли колосочків, назрізували, де вони осталися. Назрізували колосочки, мати в таку синію, ну ми звали сковорода. Ото так як, ті, тільки ж така довга. І у піч висушить, а тоді помнуть ці колосочки і у ступі, і оце ж варять. Так прийшов той же уже, ну так якби зараз, так він бригадір, а він же ж тоді був, ну так, поліцай. Так із печі витяг ті колоски, у мешок витрусили, матер набили, батька набили.
Так і набили фізично.
Де? Набили, мати вже ж плаче, що каже, ну це ж дітки пухнуть, пухнуть. У нас було дев'ятеро у матері осталось, умерло четверо від голоду.
Каже, дітки ж пухнуть. Витрусили, де в кого в горшку, зерно було, ховали в горшках, щоб і те забирали. Мати каже, Микола, ну вже ж брат самий старший двадцять восьмого, так, піде, і як бачить, що вже ж на полі ніде нема нікого, так на полапки ж колосочки всіх насобирає, принесе і оце. І узнають, і прийдуть, і заберуть.